Ленд-ліз – це дуже добре, він повністю підписаний, підтриманий Сполученими Штатами.
Ленд-ліз,
Але він не працює, тому що він нам зараз не треба.
тому що так, ми отримуємо все, що нам потрібно в рамках просто допомоги, звичайних каналів допомоги. От нате вам, ви просите це, будь ласка, візьміть.
А для чого тоді було приймати ленд-ліз?
Ленд-ліз – додаткова можливість, щоб ми могли і купувати. Тобто там не лише безкоштовна передача, по ленд-лізу можуть і безкоштовно передаватися, але це можливість і закуповувати щось, що, ну, нам не можуть надати безкоштовно. Ну, я думаю, що не виключаю, що на якомусь етапі дійде час і до ленд-лізу. Поки що, ну, навіщо нам витрачати гроші, якщо, Богу дякувати, нас благословили хорошими друзями, які допомагають нам поки що безкоштовно, надаючи ці військові, військове озброєння. Дійде час, буде застосований ленд-ліз, поки що в цьому просто нема потреби. Це вигадане питання повністю.
Тобто ви певні, що у, за необхідності це питання вирішується просто отак?
Дивіться, воно не, не просто так, тому що немає механізмів, тобто, ну, будуть якісь процедури, треба щось узгоджувати, як, що і так далі. Завжди, коли мова йде про озброєння, маса бюрократії, що ми візьмемо, як ми там і так далі, і так далі, все це буде. Оце не те, що, ну, от у нас є десять гривень, і ми там будь-що на вашому базарі купимо. Але, ну, тобто ми будемо купувати, купувати або отримувати на якихось умовах оренди, там, чи ще якось, і ще якось. Тобто військове майно іноді надається в умовах оренди. Таке теж таке може бути, причому там і кораблі так можуть надаватися, і, і, і що завгодно. Тому дійде час, дійде час.
Пане Богдане, я перепрошую, чи не здається вам, що все-таки ленд-ліз зараз розглядається як страховий пакет, а не як основний? Хоча, якби коли він розпочинався, коли це торжественно було підписано в Америці, власне, надання Україні ленд-лізу, виглядало це як доволі е, такий серйозний основний пакет.
Дивіться, ну, у нас були ж проблеми з отриманням допомоги військової. Ми ж все, всі це пам'ятаємо.
Угу.
Не хотіли, довго давали і так далі. Ну, тому наша дипломатія працювала і над тим, щоб отримати те, що можна отримати безкоштовно, і над чимось, щоб гарантувало нам можливість купити все, що нам потрібно. От, ну, наша дипломатія добилась цього, тобто у нас така можливість тепер є. От є оця домовленість, що ленд-ліз може бути, от, але, ну, ми скористаємося нею тоді, коли буде потрібно. От, от і все. Тобто у нас є от така можливість. Коли закінчиться у них можливість надавати нам безкоштовно, то ми купимо або візьмемо в оренду на, на якихось інших умовах, там, можливо, не безкоштовно.